Ну і стосовно моїх спогадів тих часів, я був значно менший за тебе, бо я...
А ти саме за ці, ти хочеш розказати про те, що як це в тебе відбувалось в той же самий час.
Да. Да, ну типу, з двох боків.
Трошки молодший за віком, але в той же час.
Я 85-го року народження, себто я в школу пішов в 92-му, вже у вільній Україні.
Так. Угу.
Але я пам'ятаю, що я насправді там в дитинстві я хотів бути октябрьонком, бо мені щось розповідали батьки, там були ці значки з Леніним, ну і весь той наратив про Ленін був молоденький з кудрявою головою. Але воно було без фанатизму, воно було, знаєш, ну ніби як казки.
Це вже був той час, коли воно продовжувало існувати, але вже не мало такого впливу.
Чисто по інерції, да. І мені дуже повезло, бо я потрапив в україномовну школу, де всі предмети викладались саме українською. І мені повезло ще й з другого боку, тому що мої батьки, вони вже бачили, що щось іде кудись. І коли мені було 4 роки, це виходить у нас 89-й рік, да.
Дев'ятий.
Мене віддали на Еврику, це математика, логіка, і на англійську мову. Тобто з 4-5 років я почав вивчати англійську мову. І українською у мене в сім'ї ніхто не спілкувався, бо всі місцеві, немає там бабусі на селі. І я українську почав вивчати тільки в 6 років перед школою. І я навіть пам'ятаю такий у мене спогад з дитинства, що ми їдемо там десь з цієї Еврики, це було в університеті в центрі. Ми їдемо там на автобусі, я читаю дописи українською, ну там, типу, не палити і все таке.
Угу.
І я читаю українську «і» як «ай», бо я не знав ще цю літеру. І я також дуже пам'ятаю, перші три класи в нас, ну, це була такий поділ, що спочатку там три класи ти вчишся в молодшій школі, а потім там вже старша школа, кабінетна система і так далі. І перші три класи ми сидимо в одному класі, у нас там просто вчителі міняються, але здебільшого більшу частину, половину всіх занять проводить одна і та ж жінка, і я до сих пір пам'ятаю, її звали Ірина Іванівна. І я її з одного боку дуже боявся, бо вона була така жорстка, а з іншого боку вона реально цікаво розказувала. Вона насправді цікавилась українською історією, літературою, культурою. І нам, малим дітям, 7-8 років, вона це якось передавала. Причому тепер я розумію, що Це саме початок незалежності, і дуже багато речей вона сама для себе відкривала.
Оце саме те, що я казав. У нас в той час велика кількість дорослих людей, які вже певний час працювали в системі, вони теж не зовсім ще розуміли, що відбувається, і їм також потрібно було це зрозуміти.
Так, але тут гарна, ну, саме на моєму особистому прикладі, мені дуже повезло, що їй це подобалось. І, ну, я своїм зараз дорослим розумом розумію, що більшість того, що вона нам давала, це або шароварщина, або якісь міфи, або, ну, скажімо так, не дуже якісний продукт. Але іншого не було.
От, тільки хотів сказати, ми ще не докопались до своєї історії.
Да. І там, ну, типу, якісь розмальовки, і там щось щодо там тих шароварів. Вона нам розказувала на повному серйозі, що козаки клали в шаровари каміння, бо як воно в них інакше таке, бо ми пробували, там якісь робили там, ну, типу концерти, да, надягали ці штанці, вони не так знизу не свисають, як на картинках.
Мгм.
Зараз я розумію, що це там спеціальна в них взуття спеціальне, там ще щось, ще щось, ще щось.
Мгм.
А може, вона це вигадала? Ну, просто вигадала, бо діти питають, треба якусь відповідь дати. Але я це...
А вчитель, до речі, вчитель, він же ж чим визначний, що він знає. Тобто, якщо вчитель каже: "Ні, я не знаю", він втрачає авторитет. Не може такого. От в той час у нас дуже сильно було це проявлено.
Це так було, але так не має бути, на мій погляд. І мені повезло в другий раз, коли я перейшов, потім батьки мене перевели до гімназії, і там були саме такі вчителі, які казали, якщо він щось не знає, він казав, а давай разом з тобою подумаємо. Він не казав, я не знаю.
От у мене такого точно не було.
І тут мені повезло другий раз, бо у нас були, ну, дуже круті, файні вчителі, бо, ну, це гімназія, це реально такий дивний прошарок, бо там були, наприклад, діти багатих батьків, були дуже розумні, хто за квотами пішов. І були такий середній прошарок. І я саме в середньому прошарку був. Ми не були дуже заможні, але ми, ну, і не дуже розумні я був. Я там був хорошист, скажімо так. Але, ну, мають же ж брати багато дітей. І у нас за декілька років до офіційної реформи в Україні у нас вже була форма шкільна, причому вона була іншого кольору, і ми навіть, я чесно скажу, ми пишалися цим. І я до сих пір підтримую зв'язок з декількома своїми однокласниками більше, ніж з алюмні, зі студентами. Да, бо якось так вийшло, що, ну, саме гімназія дала мені дуже багато всього. І це і люди, ну, я знаю, що багато з них вони досягли в житті, там хтось в бізнесі, хтось в яких гуманітарних штуках досягли багатого, і, ну, це також промовисто каже про саме якість. Не знаю, навчання, не навчання, скажімо, це така, ну, типу субкультура. І це було на зламі, і Ось у мене розуміння, що ми незалежна Україна, спочатку його не було, бо я жив, ну, в якійсь бульбашці. Чому я лівий, да, бо я насправді вважаю, що соціалізм та комунізм – це гарна ідея, але зараз я вже розумію, що це саме ідея гарна, а в Радянському Союзі цієї ідеї і не було. Ну, типу, як не знаю, як немає Ісуса в церкві.
Ну, тобто, якби її грамотно використовували, то, можливо, воно б дало б якийсь певний результат.
І я не думаю, що в Радянському Союзі якесь якби могло бути, якщо чесно, але це тема для іншої розмови.
Так. Угу.
Ось. А сама ідея незалежної держави для мене також не була чимось новим, бо, ну, себто я виховувався на тому, що ми такими є. І я навіть обурювався, коли я чув, що там хтось, особливо це були навіть не вчителі, вчителі такого собі не дозволяли. Це були діти якихось, знаєш, там ватних зросійщених батьків, які казали: та, українську вивчити, то просто коверкаєш русский язык.
Угу, угу.
Серйозно? Ми, ну, і у мене була така ситуація, що можна було з цим питанням підійти саме до вчительки і сказати: а ось є така думка.
Угу, угу. Угу.
І вона каже, вона не каже, хто це сказав, там, давайте його поб'ємо двійку йому.
Ну, так. Угу.
Ні, вона каже, ні, це не так. І пояснює, чому саме. І ми починаємо це вивчати. Ми починаємо навіть робили там якісь аналітичні штуки про це, ну, себто вчителька нам робила.
Угу.
І це було також прикольно, бо це була певна свобода про те, що ви можете приходити з будь-якою дурнею, ми про це поговоримо.
Ну, до речі, можу сказати, що, наприклад, в мої шкільні часи у нас були люди, які були, ну, які не вивчали українську мову, тому що вони приїхали з далеких російськомовних регіонів, ну, наприклад, батьки там військові там, чи щось, ну, багато могло бути варіантів. І вони просто отримували звільнення від вивчення української мови і не вивчали, ну, якщо ця людина ніколи не. А от скажи, будь ласка, от умовно, в вашій ситуації взагалі щось подібне бувало? Ну, було таке, що от, ну, дійсно, от люди приїжджають звідкись, вони ж, ну, не всі почали з першого класу навчатись. От щоб просто, я не знаю, я ніколи не вчив і сьогодні вчити не буду. Гаразд, не вчи.
Ну, насправді, я так райдужно почав, але все було не так райдужно, бо коли ми починали, я починав вчитися в українській школі, а гімназія була не українська.
Угу.
І потім, коли вже всі почали переходити, бо вийшов закон, там були ситуації, коли виходить вчитель і каже, що якщо хтось питає, то ми з вами ведемо уроки українською мовою.
Угу. Угу.
А тепер записуйте.
Угу. Угу.
Себто це ніхто не перевіряв, і, ну, був такий спротив. Це навіть не про те, що пізніше, після мого покоління було, я знаю, там мої кузини, наприклад, що вони там вчилися українською, а на перемінах по-русски.
Угу.
У нас, насправді, це була ще російськомовна освіта. Ну, звісно, за винятком української мови та літератури.
Угу.
І та наша вчителька, вона, ну, дуже крута була. Насправді, вона давала нам такий як це сказати, бажання шукати щось, бажання якось поглинати в цю тему. Але в нас була також дуже кльова вчителька і російської мови, і літератури. І вона також дуже багато цього розповідала. Десь, певно, в 10-11 класі вже якось воно перейшло все на українську, але все одно, ну, здебільшого спілкувалися російською, це я не можу.
Ну, тобто не було якихось радикальних проявів, таких ось націоналістичних саме.
А так націоналізм — це не є радикальність. Радикальність — це нацизм вже.
Ага.
<laughs>
Ну, я маю на увазі, що якщо людина, наприклад, казала, що вона не вивчала українську мову і вона не хоче її вивчати, було таке чи ні?
Ти знаєш, я думаю, насправді той наратив, що є наразі у багатьох українців, і в мене також він був, чесно скажу, що українська, що російська, вибачаюсь, мова не належить росіянам, що це вони собі її придбали, і я на повному серйозі насправді до сих пір вважаю, що нам треба там в Києві зробити інститут дослідження російської мови та діалектів Московії.
Мгм. Мгм.
Бо, ну, російською мовою багато де балакають, де спілкуються і в кранах Балтії, і там в кранах Середнього Сходу, і так далі. І вони всі мають якісь діалекти. Але мені цікавіше зараз, саме зараз, у 22-му році, поринати в те, що, а виявляється, в українській мові діалектів може навіть і більше, ніж в російській.
Мгм.
А те, що я все життя вважав русизмами, то не є русизми, то є саме слобожанська говірка.
Мгм.
А причому саме цікаве, що з усіх регіонів нашої славетної неньки найбільше схожа наша говірка, я не про суржик зараз, а саме про те, що в селах говорять, саме на Галицьку.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це дуже цікаво. Не на Львів, не на Полтавську, не на Сумську, а саме на Галицьку.
Мгм. Мгм.
Там фонетично чи ще щось.
Мгм.
І я коли почув нещодавно, я дізнався, що насправді літературна українська мова, вона нібито народилася тут. І я знав про розстріляне відродження, я знав про будинок слова, я ходив до літмузею, але у мене якось цей пазл не поєднувався, що Микола Хвильовий, Котляревський, всі, всі, всі інші, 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 вони насправді зробили літературну мову такою, якою вона наразі є.
Мгм. Мгм.
І це дуже круто. І почесно, насправді. І що тут, східняки зросійщені? Та ні, блін, хлопці.
Тут може бути тому що західні регіони, вони деякий час знаходилися під впливами інших країн.
Вони були просто частиною іншої країни, да.
Так, і тому, звісно, саме української мови там, ну, вона не мала стільки можливостей для розвитку,
Але її не забороняли.
але так, там воно існувало, як, ну, природнім шляхом вона жила і жила собі, а у нас саме з-за того, що тут був певний якийсь диктат, нам потрібно було це робити, і в той же час ми були, ну, За обставин ми були вільні від впливу там інших мов європейських країн. І саме ось ця можливість, такий, знаєш, ну, якийсь такий острів, да, де ми дійсно можемо з цим працювати. І саме ті люди, яких ти згадав, вони, напевно, це ж і робили якраз. А я от щось знову що згадав, що у нас, ну, оскільки ми живемо в Харкові, у нас і досі дуже велика кількість людей є російськомовними.
Ну, чесно кажучи, і ми з тобою.
Але так, звісно. Але при всьому цьому я бачу, що саме от східні регіони, до речі, от мені багато хто людей зараз пишуть там з південних регіонів, вони кажуть, у нас також є свої особливості вимови, говірки.
Звісно, звісно, да.
І це нормально, ми до цього звикли, це не має ніякого відношення до там якоїсь там класичної мови чи ні. Так, звісно, все це в основі українська мова. Але якісь певні особливості регіональні, вони все одно існують, будуть існувати і все ж таки. І один знайомий мені казав, що, до речі, він десь там проходив якесь тестування чи щось таке. І він спілкувався українською, його спитали, звідки, він каже, з Харкова, та не може бути настільки чиста українська мова. Тобто, можливо, саме тому, що у нас от такий сильний вплив російської мови і таке сильне бажання позбавитися її, якраз і привело до того, що саме в нашому регіоні дійсно ось таке, ну, свого роду відродження безпосередньо літературної української мови і відбувався.
<laughs> Ну, бо є такий міф.
Можливо, це саме так.
Так, це були, ну, 20-ті роки.
Ми дуже близько до кордону з Росією, ми дуже сильно відчуваємо цей вплив.
І сюди, до того ж, дуже багато людей переселяли сюди з Росії, а наших переселяли там кудись на далекий схід.
І, звісно, потрібен був якийсь певний кордон. І ми це робили.
І ти знаєш, я хочу тут підвести думку. Нещодавно у мене була там одна співбесіда, і мене запитали, також наші українці, якою мовою вам комфортніше спілкуватись? Запитали, що характерно українською. Я кажу, без різниці, ну почали українською, давайте вже українською. І ми поспілкувались, і він мені каже наприкінці: у вас дуже гарна українська. Я розсміявся, я кажу, в сенсі, це моя рідна мова. Так, російська також моя рідна мова, але і українська, хоча я її почав вивчати пізніше, але це є моя рідна мова. Ну, а потім виявилося, що він сам з Донецька. <laughs> І його мова також дуже файна.
Цікаво.
Тому все буде Україна.